Шевченко, Роналду і не тільки діти легендарних футболістів, які пішли стопами батьків. Цей футболіст не просто наслідував батька, а й перевершив його. Мова про Ерлінга Голанда. Норвежець розпочинав кар'єру у місцевих клубах, але зіркою став вже у складі РБ Зальцбург. Після цього його кар'єра лише зростала. Перехід у Боруссію Дортмунд, потім у Ман Сіті, а згодом конкуренція з Мессі за золотий м'яч. Його батько Альф-Інґе грав за Ноттінгем Форест, Лідс Юнайтед та Манчестер Сіті. Однак травмувався в нульових і повісив бутси на цвях. А наступний гравець навіть встиг побігати з батьком в одній команді. Джастін Клювейт, син Патріка Клюйверта, стартував з академії Аякса і дебютував за першу команду у 2017-му. А за рік приєднався до збірної Нідерландів, де грав зі своїм батьком. Таке сталося вперше в історії країни. Зараз форвард виступає за Борнмут. Бронза дістається чаду Девіда Бекхема Ромео. Бекхем молодший, схоже, і досі шукає себе. Завершивши академію Арсенала, хлопець вирішив професійно займатися тенісом, але невдовзі приєднався до клубу свого батька Інтер Майамі. Згодом Ромео трансфернувся у Брентфорд, але і там надовго не затримався. Захотів стати моделлю. Друге місце у Роналду молодшого. На серйозному рівні хлопець почав займатися в Ювентусі, після чого разом з батьком перебрався у Манчестер Юнайтед. Наразі Криштіану молодший виступає за юнацьку команду Аль-Насра, а його батько мріє зіграти з сином за першу команду. Ну а золото топу отримує Крістіан Шевченко. Він розпочав кар'єру у академії екс-клубу свого батька Челсі, а в грудні 23-го дебютував за молодіжку Вотфорда. Згодом Крістіан отримав виклик у юнацьку збірну України, у складі якої вже провів 10 матчів.